У Хмельницькому на вулиці Проскурівська, шістдесят один ремонтують будівлю колишнього міжшкільного навчально-виробничого комбінату. Тут вже третій рік поспіль знаходиться інклюзивно-ресурсний центр. Також незабаром у приміщенні працюватимуть фахівці Хмельницького міського центру туризму, краєзнавства та екскурсій учнівської молоді.
Їхній адміністративний корпус знаходиться в п'ятдесят сьомому садочку, вони там тісняться з І Р Ц номер два в одному приміщенні. Відповідно, було прийнято рішення адміністративний корпус турцентра переспрямувати в колишню будівлю комбінату, тобто в будівлю на Проскурівській шістдесят один. Гуртки турцентр проводить на базі закладів загальної середньої освіти, але адміністративний корпус буде знаходитись на Проскурівській шістдесят один.
А ще тут облаштують приміщення для роботи структурних підрозділів Департаменту освіти та науки. Також у цій будівлі планують влаштовувати консультації від Центру професійного розвитку педагогічних працівників.
В Палаці творчості там буде їхній адміністративний корпус, але певні такі осередки, що проводити і консультації, і великі заходи для освітньої галузі будуть здійснюватися на базі колишнього комбінату. Хочемо реконструювати приміщення актової зали для того, щоб галузь освіти мала новий сучасний простір.
У будівлі вже замінили вікна, нині ремонтують дах. Далі облаштовуватимуть приміщення всередині.
На вікна виділені біля мільйону, тому що там велика частина вікон була не поміняна. Зараз там один і сім мільйона виділено на внутрішні роботи, там, де буде турцентр і де буде бухгалтерія, щоб оновити ті умови. Там закладені кошти на ремонт каналізації і туалетних кімнат. На дах там біля двох мільйонів потрібно. Тобто, ну, ресурси великі, вони були заплановані на цю будівлю, але просто їх вже реалізовує не комбінат, а департамент освіти безпосередньо.
Влітку рішенням сесії міської ради міжшкільний навчально-виробничий комбінат було ліквідовано. Натомість, говорять у Департаменті освіти та науки, мережу безкоштовних гуртків розширять на базі закладів профтехосвіти.
Це пов'язано з тим, що відбулися певні зміни в законодавчому полі. Ми з дві тисячі шістнадцятого року повністю фінансуємо з міського бюджету наших шість закладів профтехосвіти, де в-, дублюються певні види, напрямки, які були в нашому комбінаті і які є в профтехосвіті. Дані напрямки розширили свій спектр на базі профтехосвіти, тому що і матеріально-технічна база відповідає, і майстри не повністю знищили напрямок, ми його просто удосконалили на базі профтехосвіти.
Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.